Цими вихідними святкували володарі свистків і секундомірів. День фізичної культури та спорту зустрічали не наповненими келихами, а презентаційними виступами. Їх провели на спеціалізованих аренах міста. Там працівників галузі вітали міський очільник, начальники профільних відомств та тренерські підопічні. Загалом містянам показали зо три десятки сучасних видів спорту.
Кількість видів спорту, які розвиваються в місті, стає більшою. Нема такого року за останні, принаймні, там шість-сім років, щоб у нас не з'являвся новий вид спорту, не з'являлися нові секції, нові приміщення, нове спортивне обладнання. І я дякую всім, хто цим в місті займається. В першу чергу, безумовно, тим, хто цим займається за покликом душі.
Ми не тільки їх вчимо віджиматись, підтягуватись, фізично розвиватись, але й стараємося духовно, щоб діти не, не, не приміняли свої навички на вулиці при будь-якому удобному випадку, щоб вони спочатку думали, щоб вони переживали не лише за себе, а й за ближніх, за тих, хто потребує їхньої допомоги.
Для нашого тренера тільки перемоги!